П'ять слів помираючої церкви. Я назву в кінці. Трохи біблійної історії. Ной. Тут на землю насувається потоп, і ти вперше мусиш будувати ковчег. Мойсей. Я не можу дивитися на страждання мого народу в Єгипті, і ти вперше мусиш стати вождем всього народу. Гедеон. Щоб почалися зміни, ти перший маєш піти проти культу Ваалу в своїй сім'ї. Рут. Щоб стати бабусею царя Давида, ти всупереч усьому вперше маєш піти із свекрухою. Апостоли. Щоб уникнути церковних конфліктів в сфері управління, ви вперше маєте впровадити служіння дияконів. Петре, ось тобі меню із лише нечистих тварин, і ти вперше мусиш їх їсти. Смачного! Дорога церква в Антіохії, щоби звістка Царства Божого ширилась, започаткуйте традицію офіційно відправляти місіонерів. Тому ви вперше маєте відправити Павла і Варнаву на місію. Акіла і Присила. Організуйте новий проект, який в майбутньому люди лагідно називатимуть «Домашка», який стане локомотивом росту і внутрішнього підкріплення церкви. Павло, не пиши «домашки», а скажи «домашня церква». А ще, Павле, окрім драйву і динаміки місії, започаткуй централізовану біблійну освіту в Єфесі. Тиран згоден переробити свою школу під це. Зроби це, щоб церква знала геть до пришестя, що варто вкладатися в біблійну освіту. Це ніколи не зупинка, як може здатися, а навпаки, посилення. І це все потрібно було втілювати, щоби потім сказав той, хто сидить на престолі: ось творю все нове. А останні 5 слів помираючої церкви: ми цього ніколи не робили. Тому змінюйся і підписуйся.